У Коломиї сталася аварія за участю п'яти транспортних засобів. Загиблих і травмованих немає. Ймовірна причина аварії – несправність автобуса, кажуть у Державтоінспекції. На місці зіткнення побувала наш кореспондент Галина Досин.
У четвер зранку на перехресті вулиць Міцкевича та Криничної, що у Коломиї, сталася дорожньо-транспортна пригода. У зіткненні задіяні п'ять транспортних засобів, три легковика, газель та автобус. За попередніми даними, причина зіткнення – це несправність автобуса. Коломиянин Ярослав Вережак весь процес зіткнення спостерігав від самого початку. Його магазин знаходиться якраз на перехресті Міцкевича та Криничної. Перебуваючи в приміщенні, чоловік глянув у вікно і одразу зрозумів – з автобусом коїться щось не те.
Це є трагедія, аварія. Я бачив від самого спу- початку спуску, як цей автобус е, їхав. Було видно, що щось не гаразд з автобусом, це явно.
Маршрутний автобус «Еталон Богдан» рухався по вулиці Криничній. Попереду їхало ще три легковика – «Хюндай», «Фіат» та «Део Ланос». Водій автобуса каже, раптово відчув, гальма відмовили. Багаторічний досвід роботи не дав чоловікові розгубитись. Тим паче в салоні перебувало десятеро пасажирів. Одразу вивернув кермо правіше і старався об'їхати автомобілі правим боком. Але таки, пошкодивши три транспортних засоби, врізався у магазин. В цей момент по Міцкевича рухався ще й вантажний автомобіль «Газель». В результаті п'ять авто стали учасниками зіткнення.
Відмовили гальма і все. Всі дії приймав, які можливі до зупинення. І все.
В ДАІ кажуть, водій автобуса законослухняний. До цього жодного разу не потрапляв в Д Т П, та й з документами все гаразд. Конкурс пройшов і маршрут погоджений всіма необхідними інстанціями. Ви проходили зранку перевірку?
Так, так, проходив, все проходив. Всі перевірки проходив, що можна.
Автобус дві тисячі восьмий рік, практично новий автобус, який пройшов техогляд, але це є транспорт і бувають такі.
Ситуацію ще опрацьовуватимуть відповідні служби, а над збитками працюватимуть страховики. А власник магазину має претензії до організації руху на цій вулиці.
Цей перехресток е, зимою є надзвичайно небезпечний, тепер він і літом надзвичайно небезпечний. І вже би давно пора подумати, як поставити лежачі е, поліцейські е, на виїзді з цього перехрестку. Вони, по крайній мірі, укріпити нормально, зробити огорожу захисну. Ви уявляєте, що би було, якби тут м, проходили пасажири, ем, прості перехожі. Це би було жертв набагато більше.
Встановлення тут лежачого поліцейського чи світлофора не передбачено нормативними документами, кажуть в Державтоінспекції.
По цій вулиці не можна сказати, що тут є концентрація дорожньо-транспортних пригод, але бачите, спуск, ну так сталося, що транспортний засіб відказала гальмівна система, внаслідок чого сталося дорожньо-транспортна пригода.
Галина Досин, Сергій Рецак, події ен те ка.